Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ну що, у нас почались відключення електрики на невизначений час. Я думаю, ну що я буду вдома робити? Піду я пройдусь. І де ти по місту не йдеш, працюють генератори. Чесно кажучи, я вже відвикла від цих генераторів. І всі люди повиходили в парк. І це добре, що зараз, майже літо, тепла погода, можна вийти і на вулицю, і все. І люди виходять, гуляють. Було тільки що повідомлення, що трамваї у нас будуть скорочувати кількість трамваїв, але виводять автобуси на рейси. Тому, якось так. Економлять. Ну, що ти поробиш? Я, знаєте, про що думаю? Я ж планувала заморозити і то, і то, і думаю, поки там зелень ще така у бабусь, вона найсвіжіша, і так гарно зараз, вона самий сік. Мабуть, я не буду зараз нічого заморажувати, тому що гратися туди-сюди. Мабуть, ні. Більше будемо на вулиці прогулюватися, спостерігати за реальним життям, як воно що. І, до речі, фонтан у нас там працює. А в якомусь магазині включили генератор. Ні, не так, не включили. Автоматично він мав переключитися, коли зникає електрика, але щось там пішло не так, і таке невеличке задимлення було. Ну, вже все нормально. Знаєте, трішки розслабилися. Нічого. Чудова погода. Але б було б, знаєте, якось так легше планувати свій день, коли б ти знав графіки. Графіків поки що я не бачила. Я не знаю, чи є вони, чи їх немає. Я їх не бачила. Шукала, не знайшла. А так, хто його знає, коли включить? Шпаки полетіли. О, у нас вже є ромашка. Яка краса, яка красуня. Привіт! Ось така краса у нас є.
Вийшов чоловік, співає українські пісні. Пісня «Два кольори».
Душі мої оба, червоний то любов, а чорний то журба. Душі мої оба, кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
О, і мопеди теж у нас повиходили. Боже, що вони виробляють? Хай Бог милує. Люди добрі, ви що, страх маєте? Все, поїхали. Я пішла, щоб не чути генератори. І куди б я не йшла, зараз я прийшла на площу, хочу пройти наш сквер. І тут ці мопеди бігають, гудять, бігають, гудять. А знаєте, що цікаво, хочу вам сказати. До речі, хто з мого міста, можливо, ця інформація для вас буде корисна. Наш міський музей, де людям можна проводити свій час і так далі. І раніше це було, до початку повномасштабного вторгнення, це називалося «Ніч в музеї». А зараз вони вдень проводять такі екскурсії по місту, по якимось там історичним містам, все показують. Тому, коли немає електрики і ви не знаєте, чим можна зайнятися, шукайте інформацію на сайті музею, тому що я зараз можу помилятися, там навіть впродовж дня розписано, де, що, як. І просто ходити по вулицям свого міста, слухати, про що там музей розповідає. Я думаю, що це цікава ідея, яку запропонували нам. Ну, якщо немає чим зайнятися, коли немає електрики. А там я проходила, і люди сидять, взяли десь піцу, не знаю. Сидять і їдять собі на вулиці, на свіжому повітрі. <laughs> Чому б і ні?
Ну, а у нас коли будуть, не каже? А де подивитися? Чого ти не спитала? Сусідка. Ну так. <laughs> Сліпа, сліпа, нічого не бачу, але все знаю. Ой. <laughs> Ой, молодці. Ну, а коли буде світ, вона не знає, да? Ну, ото ж не бачить, ото не знає. Я ж кажу, то у нас так настрій один одному підіймають. Добре, Ірочка, давай тоді. Якщо узнаєш, то позвони, добре? <laughs> Ну все, давай. Сусідка дзвонила. <laughs> Ну, так от ми спілкуємось. Я не спочатку включила, тому що думаю, ну що тут цікавого, що тут показувати. Але як реально ми спілкуємося з сусідами, з людьми, ну хіба один одному не підіймаємо настрій. Та з того будинку сусідка, та вона сліпа, вона нічого не бачить, але вона все знає. <laughs> А коли у нас світ буде, а цього вона не знає. Побалакали. Як добре, що я прийшла в сквер, тому що тут майже немає людей. Я так вже далеченько зайшла, майже до Прометея. Генераторів не чутно, і так спокійно, спокійно. Тільки автобуси їздять там. Чую, що автобус поїхав. І знаєте, що хочу сказати, що зараз я тут трішки присяду, посижу. О, а у нас трамвай поїхав. Це перший, який я побачила. Такий транспорт потрохи то ходить. Поїхав собі. А я чомусь згадала той момент, коли я була на базарі, і я вам про... Ні, казала, дівчата. І там... Це був вівторок після Пасхи, після Великодня.
І так майже на базарі людей не було, а в одному місці аж, ну, не черга була, черги не було, але таке невелике скупчення людей, я б сказала так. Я думаю, а що там таке? Ну, цікаво ж, треба ж собі куку зробити, піти і подивитися. І люди купували струмок. І я кажу, а чому? Такий, що руками молоти. Думаю, зараз міксери, там, блендери, комбайни, все що завгодно. А вони кажуть, а якщо не буде електрики, а як ми будемо там сік крутити або там, ну, томатний сік, будь-який, до речі, сік. Аджику якусь зробити. Каже, раніше ми заморожували томати і робили такі, жіночка каже, я заморожу раніше томати так на порції, а потім дістаю там, скільки мені потрібно, заморожені помідори, там трішки кінза, щось там ще вона казала, я не пам'ятаю. Каже, блендером все збила, додала часник. І такий соус завжди свіженький, взимку такий свіженький соус був. А зараз то хто знає, як буде. Тому заморожувати ми нічого не збираємося, а ось так перемолоти. А якщо не буде електрики, що ти будеш, байдики бити? Я так взяв вже і почав молоти, вже щось якось час ти з користю використовуєш. І я сьогодні йду і думаю, я хочу струмок. А потім думаю, і що? Що він тобі треба? Ти що, будеш щось там крутити? Я не буду крутити. Була б велика родина, було б для кого, я б крутила. А так, купити струмок, щоб закрити там літра 3 чогось, не хочу. І це, розумієте, так йду, йду, і тут такий кущ. Боже, це неймовірно. Аромат троянд. Подивіться, які троянди. Нічого собі. Я не можу до них дотягнутися, щоб ближче А, воно нормально видно. Боже, як гарно. Які ви гарнюні, які ви красуні. Ой, гарно, так? Я обожнюю троянди, я обожнюю будь-які квіти, коли вони по сезону. А, вони і з цієї сторони теж. Я обійшла. Червоні тільки починають. І коли наступного разу не буде електрики, я поїду в Розарій. Я уявляю, яка там зараз краса.
Ну що, я буду повертатися додому. Сусідка ще не дзвонила, я не знаю, чи є електрика, чи немає. Так трішки з вами зараз пройшлись, прогулялися, поспілкувалися. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному. І все буде добре. Обов'язково.